Слова на екрані, вони ж можуть бути просто текстом, а можуть розповідати цілу історію. Давайте сьогодні розберемося, як за допомогою типографіки, ефектів і фільтрів змусити кожне слово працювати на дизайн, як створити по-справжньому потужне візуальне враження. І почнемо, мабуть, з такого, на перший погляд, простого питання. Чи може звичайнісінький шрифт якось змінити емоції від дизайну? Хм, відповідь насправді може здивувати.
І відповідь однозначно так. От, наприклад, логотип дитячого бренду. Він, імовірно, буде використовувати м'які округлі форми, щоб здаватись дружнім, правда? А от юридична фірма, вона, скоріш за все, обере строгий геометричний шрифт. І це для того, щоб підкреслити надійність та професіоналізм. Ось так працює психологія дизайну.
Так от, оця магія впливу на емоції – це і є суть типографіки. Це, знаєте, не просто вибір шрифту з довгого списку. Ні, це ціле мистецтво. Мистецтво так скомпонувати текст, щоб він передавав потрібний настрій ще до того, як людина встигне його прочитати. Тож давайте зануримося глибше в цю фундаментальну силу типографіки. Спробуємо розібратися, чому ж це, власне, настільки критична навичка в сучасному цифровому дизайні.
Можна провести таку аналогію. Це як будувати дім. Правильна типографіка – це, по суті, міцний фундамент. Він тримає всю структуру, створює порядок, гармонію. А от невдалий вибір шрифтів – це, ну, це просто хаос. Він руйнує все повідомлення, робить його якимось незрозумілим, непрофесійним. І знаєте, що найгірше? Вже не важливо, наскільки крутий сам контент.
Добре, щоб ефективно цим всім керувати, спершу треба розібратися в його, так би мовити, базовій анатомії. І ось вони, п'ять ключових інструментів для роботи з текстом. Сам шрифт, його розмір, інтерліньяж, кернінг і вирівнювання. Хто опанує ці параметри, той отримає фактично повний контроль над кожним аспектом тексту. Перший інструмент – це кернінг. Звучить складно, але насправді це просто тонке налаштування відстані між окремими літерами. От коли кернінг правильний, текст виглядає гармонійно, його легко читати. А якщо ні, одразу з'являється таке відчуття неохайності. Особливо це помітно в заголовках і логотипах. Далі в нас йде інтерліньяж. Ну, або простіше, міжрядковий інтервал. Це, по суті, повітря між рядками тексту. І тут важливий баланс. Якщо цього повітря замало, текст перетворюється на суцільну стіну, читати неможливо. А якщо забагато, рядки ніби розлітаються, втрачають зв'язок один з одним. Тому знайти правильний баланс – це ключ до комфортного читання.
Так, з компонентами розібралися. Тепер давайте поговоримо про кілька золотих правил, тих, що гарантують, що текст завжди, от завжди буде чітким і легким для читання.
І правило номер один, мабуть, найпростіше, але й найважливіше. Щоб уникнути візуального хаосу, варто обмежити кількість шрифтів у будь-якому проєкті. Два, ну максимум три. Цього більш ніж достатньо.
Бо коли шрифтів забагато, що виходить? Виходить візуальний безлад, такий собі вінегрет. Це виглядає непрофесійно і, що головне, страшенно відволікає від самого змісту. Взагалі, основи якісної типографіки тримаються на кількох таких китах. По-перше, ієрархія. Вона допомагає скеровувати погляд, ну, щоб заголовки були помітнішими за основний текст. Далі контраст. Тут все просто. Текст має легко читатися на фоні. Потім простір. Це те саме повітря, про яке ми говорили, воно робить текст легшим для сприйняття. І нарешті вирівнювання. Воно створює візуальний порядок. От усі ці принципи разом і є фундаментом професійного дизайну.
Окей, з основами розібралися, а тепер час додати нашому тексту трішки глибини і характеру. На щастя, Figma пропонує для цього справді потужні візуальні ефекти. Вони можуть перетворити звичайний плаский текст на щось по-справжньому виразне.
І ось лише кілька з найпоширеніших. Тінь, щоб додати глибини, контур для обведення, розмиття для створення ефектів фокусування, а ще ж є градієнти чи накладання для гри з кольором. Можливостей насправді купа.
От, наприклад, додати тінь. Це ж буквально процес з кількох кліків, а результат – він миттєво додає дизайну такий собі шар глибини, робить його об'ємнішим.
І ось тут, власне, і починається справжня магія. Панель налаштувань дає дизайнеру абсолютний контроль. Можна керувати зміщенням тіні, її розмиттям, кольором, прозорістю і так досягти саме того ефекту, який потрібен. Від ледь-ледь помітної глибини до такого драматичного, майже тривимірного ефекту.
І наостанок, давайте подивимося, як працювати, ну, скажімо, розумніше, як працювати ефективніше і розкрити ще більше творчого потенціалу у Figma.
Стилі тексту – це без перебільшення найкращий друг дизайнера, особливо у великих проектах. Дивіться, замість того, щоб налаштовувати кожен заголовок окремо, вручну, створюється один єдиний стиль. А потім, якщо раптом треба змінити шрифт у всьому документі, достатньо просто відредагувати цей стиль, і все, зміни застосуються автоматично, скрізь. Це не тільки гарантує єдність дизайну, а й заощаджує просто купу часу. Але бувають моменти, коли стандартних інструментів ну просто не вистачає. І от саме для таких випадків існують плагіни Figma. Це, можна сказати, справжні дизайнерські суперсили.
Ось яскравий приклад цієї трансформації. Звичайний, можливо, навіть трохи нудний прямокутник, і от за допомогою плагіна він перетворюється на щось унікальне, на динамічну форму. Плагіни, по суті, розширюють можливості Figma до безмежності. Вони дозволяють створювати такі ефекти, на які раніше довелося б витрачати години в інших складніших програмах.
І знаєте, зрештою, головна мета всієї цієї роботи – досягти такої типографіки, яка, яка просто не помічається. Вона настільки природня, настільки правильна, що стає абсолютно невидимою для читача. Людина просто читає і все відчуває, не замислюючись чому.
Тож після всього, що ми сьогодні розглянули, це фінальне питання стає особливо актуальним. Адже кожен вибір шрифту, кожен налаштований інтервал – це все частина історії, яку розповідає дизайн. І тепер з цими інструментами і знаннями, яку ж історію розповість текст? Вибір залишається за дизайнером.